Привітулі-привітулі, мої серіаломани та серіалолюби. Нещодавно в коментарях ми обговорювали відключення світла, і ось прийшла думка, щоб вам такого цікавого зібрати, щоб і ностальгійне, бо ви цього просили, і фентезійне, бо, судячи з реакції, вам то подобається, і щоб можна було завантажити та переглянути під час блекауту. І ось що я для вас накопала, а поки копала, то сама я кайфанула, сильно кайфанула. Але стривайте, спочатку робимо нашу традиційну розминку. Підписка плюс коментар, вподобаєчка під час перегляду і підтримка довіреного збору чи фонду. А якщо такого ще немає, то в описі або за ку ар-кодом ви можете підтримати фонд «Зубаті лопати», яким навіть невеликий, а краще великий донат допомагає рятувати життя нашим захисникам. Раз, два, вправу завершено. Ви неймовірні молодці. А я тільки що зрозуміла, що чого це я тут інтригу нагнітаю, якщо вже на обкладинці ви і так бачили, що це відео про одинадцять фентезійних міні-серіалів, які, як завжди, розташовані від найменшого рейтингу до найвищого. Погнали до перегляду! Почнемо з серіалу «Динотопія». Одного разу засновнику Hallmark Entertainment трапилася на очі книга Джеймса Гарні «Динотопія за межею часу». І компанія вирішила взятися за виробництво одноіменного серіалу за її мотивами. Роберт Голмі щойно завершив роботу над «Десятим королівством» і одразу ж взявся за цей проект, впевнений в його успіху. Уявіть собі місце, де динозаври не тільки не вимерли, але й стали сусідами людей, створивши утопічне суспільство. Так, саме це і є Динотопія. Серіал розповідає про двох братів Карла та Девіда Скоттів, які опиняються на таємничому острові після авіакатастрофи. Вони швидко дізнаються, що це не просто звичайний острів. Це світ, де люди і динозаври живуть у мирі та гармонії. Головні герої Тайрон Лейтсо та Вентворт Міллер, який вже потім планував втечу з в'язниці, а у далекому дві тисячі другому році він гуляв з динозаврами на міфічному острові. Сайруса Креба зіграв Девід Тьюліс, той самий Ремус Люпін з Гаррі Поттера. Шоу вразило глядачів на той момент приголомшливими кадрами, сімдесят п'ять відсотків з яких потребували візуальних ефектів. Критики зазначали, що справжньою зіркою серіалу є керівник візуальних ефектів Майкл Макгі, який не тільки оживив цей фантастичний світ, а й зробив це в точних пропорціях та масштабі. Після прем'єри було випущено короткотривалий серіал «Продовження» з Еріком фон Деттеном у головній ролі, але його скасували лише через один сезон. «Динотопія» дуже милий серіал, який вчить тільки добру. Єдине, що зараз очі трошки втомлюються від графончику, але все рівно за подіями досить цікаво спостерігати.
Сюжет «Туманів Авалону» заснований на романі Меріон Зіммер Бредлі та зосереджений на Моргані, сестрі короля Артура, і її матері Вівіан, верховній жриці Авалону, які намагаються зберегти магічний світ від занепаду. Тумани Авалону різко контрастують із більшістю інших переказів історій про Артура, в яких Морган Ле Фей постійно розглядається як зла чарівниця, з невеликим поясненням або без пояснення її ворожнечі до круглого столу. У цьому випадку Моргейн представлена як жінка з унікальними дарами та відповідальністю у час величезних політичних та духовних потрясінь, яка покликана захистити свою корінну спадщину перед неможливими труднощами. Анжеліка Х'юстон з'являється як Вівіан, володарка озера, яка збирається підготувати свою племінницю Моргейн Джуліан Маргуліс як свою наступницю, щоб врятувати Авалон, але її планам загрожує мерзенна сестра Моргауза. У ролі Моргани виступає чарівна Джуліана Моргуліс, яка після зйомок зізналась, що так захопилась своєю роллю, що тепер завжди носить із собою маленький амулет у формі меча Екскалібура. Тумани Авалону – це не тільки історія про магію та пригоди, але й про силу жінок, які формували легенди і керували долею королівства. У цьому серіалі ви побачите, як могутні жінки борються за свої переконання та права, в той час, як навколо них розгортаються великі історичні події. Так що приготуйтесь до подорожі у світ, де магія і реальність переплітаються, а жінки володіють такою силою, яка може змінити хід історії. Перший епізод «Туманів Авалону» залучив більше тридцяти мільйонів глядачів, ставши найпопулярнішим серіалом літа на кабельному. Міні-серіал отримав численні номінації, а також премію «Золотий глобус» і премію гільдії кіноакторів. Єдиний мінус – це те, що українською я його не знайшла, проте англійською можна переглянути або прочитати книгу в будь-якому випадку, англійська там не перевершена. Мандри Гуллівера – це захоплююча адаптація класичної повісті Джонатана Свіфта. Сюжет побудований на спогадах та галюцинаціях Лемюела Гуллівера, який повернувся додому після подорожей до неймовірних земель. У ролі Гуллівера виступає Тед Денсон, який зізнається, що під час зйомок сцени з ліліпутами він відчував себе велетнем не лише на екрані, але і у житті. Він навіть жартував, що після зйомок не міг звикнути до нормальних розмірів меблів у власному будинку.
Мері Стінберген грає Мері Гуллівер, дружину Лемюеля. А в житті вона насправді і є дружиною Теда Денсона. А знати ви її ще можете як подругу пана Емета Брауна з «Назад до майбутнього». І кажіть мені що завгодно, але то одна з моїх улюблених парочок на екрані. А може і ваша теж. Тож діліться в коментарях, що думаєте з цього приводу. Мері розповідала, що для ролі їй довелось вивчити безліч стародавніх рецептів, щоб на екрані виглядати справжньою господиною. Колеги на знімальному майданчику навіть почали її жартома називати місіс Гуллівер, оскільки вона завжди приносила з собою якісь смаколики, які відповідали епосі серіалу. Також на екрані до Денсона приєднались Пітер О'Тул, Том Старідж і Альфред Вудард. І міні-серіал був єдиним голлівудським виробництвом, яке включало всі чотири частини сатиричного роману Свіфта. Мандри Гуллівера отримали премію Primetime Emmy за видатний міні-серіал на додаток ще до чотирьох інших перемог, а також отримавши таку ж нагороду на Satellite Awards. Майже через тридцять років він залишається високо оціненою літературною адаптацією. Наступний наш серіал – це Tin Man, але в нашому перекладі він звучить як «Зачароване королівство». Tin Man – це інтерпретація класичної історії про чарівника з країни Оз, яка переносить глядачів у більш складний та розширений світ психоделу, і так, це дуже гарно зроблений психодел. Головна героїня Ді Джи, молода офіціантка сучасного світу, несподівано потрапляє у чарівний світ, де вона повинна знайти себе справжню і врятувати королівство від злої Аскаделії. У ролі Діджі виступає Зої Дешанель, яка зізналась, що під час зйомок сцени з лавкою сміху вона сміялась так сильно, що знімальна команда мусила зробити кілька перерв, щоб вона могла заспокоїтись, так як вся команда починала теж сміятись разом з нею. Актор Алан Камінг, який грає Гліча, це як аналог опудала з класичної історії, розповів, що під час зйомок його складний костюм і грим вимагали години підготовки. Але його персонаж настільки йому сподобався, що він готовий був носити цей грим і в реальному житті. Річард Дрейфус, який зіграв містера чарівника, жартував, що його персонаж нагадує йому про його власні спроби розібратись з сучасними технологіями і те, як часто він відчуває себе таким самим втраченим, як і містер чарівник у своєму світі. Не можна не згадати про Ніла Макдоноу, який зіграв Кена Дегрейна, або просто Tin Man. Сильного, але дуже м'якого серцем героя, чий шлях до виправлення минулих помилок і пошуку своєї родини є центральною лінією сюжету. І тут в мене знову ж таки питаннячко, тому що, скоріш за все, ви можете його пам'ятати з відчайдушних домогосподарок, де також він намагався доєднатись до своєї сім'ї, скажімо так. Тож виглядає так, що йому подобаються серіали, які пов'язані з болючою історією родини. З чималим бюджетом у двадцять мільйонів доларів Tin Man став найпопулярнішим міні-серіалом дві тисячі сьомого року, а його перший епізод привернув увагу майже шести з половиною мільйонів глядачів. Він отримав колосальні дев'ять номінацій на Primetime Emmy і виграв одну за грим, а також став хітом серед критиків після прем'єри. Наступний наш серіал – це Мерлін або Мерлін – перший лицар. І тут ви скажете, вдруге щось тут ми розглядаємо про короля Артура. А я вам скажу, на цьому каналі вже втретє ми розглядаємо, тому що є ще повний огляд серіалу «Пригоди Мерліна», який ви можете знайти за посиланням. Але це абсолютно інша історія, про яку ви мені дуже часто писали в коментарях, про походження епічного міфічного короля, заснована на оповіданнях про Камелот. Ця телепостановка розповідає про молодість і пригоди легендарного чарівника Мерліна перед тим, як він став радником короля Артура. Сюжет розповідає, як Мерлін Сем Ніл дізнається про свої магічні здібності і стикається з викликами, які готує йому доля. Також тут можна побачити таких талановитих акторів, як Хелена Бонем Картер в ролі Моргани, Рутгер Гауер король Вортигер, Мартін Шорт Фрік та Себастьян Роше в ролі Гавейна. І так далі. Можете пригадувати своїх улюблених акторів з цього серіалу та із будь-яких інших і писати про них в коментарях. Важливу роль у серіалі виконує також Ізабелла Росселіні, яка грає чарівницю Німуе та кохання Мерліна. Її персонаж додає історії романтики і складних емоційних переживань, адже між стосунками Мерліна і Німуе постійно виникають перешкоди, що робить сюжет цікавим та напруженим. Багаторівнева гра Ніла в ролі легендарного чарівника була оцінена як критиками, так і глядачами. Також серіал гарно прийняли завдяки його приголомшливим візуальним ефектам та відданості історичній достовірності. Телевізійна трансляція міні-серіалу побила рекорди на той час і охопила приблизно сімдесят мільйонів людей. Мерлін був лауреатом численних нагород, шістнадцять з яких отримав, в тому числі чотири з яких Primetime Emmy. Завдяки його величезному успіху був створений наступний серіал «Учень Мерліна», у якому Ніл повторив свою роль. Але за коментарями фанів більшість і не знали про існування цього серіалу, а після перегляду зізнавались, що краще б і не знали. Тому на ваш розсуд можете і продовження дивитись, можете зупинитись на цьому серіалі і споживайте такий контент обережно.
Лев, відьма та шафа – це класична адаптація одноіменної книги Льюїса, яка переносить нас у чарівний світ Нарнії. Четверо дітей – Пітер, Сьюзен, Едмунд та Люсі Певенсі під час Другої світової війни знаходять прихисток у будинку старого професора. Одного дня вони випадково відкривають магічну шафу, яка є порталом у чарівне королівство Нарнія, де панує вічна зима через чари злої білої відьми. В ролі білої відьми з'являється Барбара Келлерман, а Джордж Клейтон Вілсон озвучує та грає Аслана, величного лева і правителя Нарнії. Серіал відомий своїми захоплюючими декораціями та ефектами, які для свого часу були справжнім проривом у телевиробництві. Сцени з битвами між арміями Аслана і Білої відьми особливо запам'ятались глядачам своєю епічністю та, звісно, драматизмом. Серіал отримав телевізійну нагороду Бафта та був номінований на премію Primetime Emmy за найкращу дитячу програму і став третьою великою екранізацією відомих романів Льюїса після серіалу тисяча дев'ятсот шістдесят сьомого року та мультфільму тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятого року. Його позитивний прийом призвів до того, що бі бі сі випустило додаткові серіали «Принц Каспіан» та «Срібний трон», які стали хітом серед молодих глядачів по всьому світу. Українського перекладу, на жаль, я теж не знайшла, але на Ютубі легко можна знайти оригінал та насолодитись неймовірною британською англійською. Це просто насолода якась для вух. Аліса в країні див тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятого року – це магічна адаптація знаменитого твору Льюїса Керрола, яка переносить нас у світ незвичайних пригод маленької дівчинки на ім'я Аліса. Одного дня, слідуючи за білим кроликом, Аліса падає в кролячу нору і потрапляє у дивовижний світ, де панують абсурд і чарівництво. У головній ролі Аліси виступає Наталі Грегорі, чия гра захоплює глядачів і втілює невинність та цікавість дитини, що досліджує неординарний світ. Ред Скелтон виконує роль білого кролика та додає своєму персонажу неповторного шарму і гумору. Телі Савалас у ролі чеширського кота майстерно поєднує мудрість і дотепність у своєму виконанні. Сценографія і костюми у цьому міні-серіалі вражають своєю детальністю та креативністю, створюючи справжню атмосферу країни чудес. Кожна сцена наповнена яскравими кольорами і неймовірними деталями, що робить перегляд захоплюючим та цікавим. Що відрізняє цю екранізацію від решти переказів роману, так це те, що музичні номери виконувались великим акторським складом, і більшість пісень були створені саме для міні-серіалу.
Аліса в країні чудес була барвистою та яскравою телепрограмою, яка мала скромний успіх у рейтингах після прем'єри, тому про неї швидко забули протягом десятиліть після її випуску. Особисто мене охоплює неймовірно дивовижна ностальгія після перегляду ось таких серіалів шістдесятих-вісімдесятих років. Ну, звісно, не всіх, а тільки хороших, і цей серіал не виключення. Коли дивишся на ці кольори, на цю постановку, якесь таке все безтурботне, наївне, з світлими мріями, з відчуттям, що тебе вирвали з буденності і закинули в часи дитинства. Коли ти віриш в магію, коли це дійсно безтурботні часи. Тотально рекомендую цей серіал, а ви діліться своїми враженнями, чи відчуваєте щось подібне, бо цей серіал дійсно не заслужено забутий. А можливо, вам подобається якась інша екранізація Аліси, тому що їх все ж таки досить багато. Переходимо до Санта Хрякуса. І тільки спробуйте мені написати, що серіал називається «Батько Вепр», бо так називається книжка. У нас ось в цьому відео в коментарях вже були палкі дискусії на цю тему. Тому ще раз повторюю, а ви поки відкривайте вікна, бо зараз буде трошечки душно.
А пам'ятаєш, минулого тижня ми писали листи Санта Хрякусу?
Серіал називається саме «Санта-Хрякус». Плюс переклад книги «Батько Вепр» з'явився набагато пізніше, після дублювання серіалу. І якщо ми тут з вами говоримо про серіали, то і назву ми беремо з серіалу. Зрозуміло, що назва вам може не подобатись, вона може викликати питання. Але пробуйте загуглити серіал «Батько Вепр», і ви нічого не знайдете, аж нічого схожого на серіал, тільки книгу. Тож, шах і мат, я подушнила на випередження. Можете закривати вікна, все, душніння моє завершується, а ми переходимо до серіалу. Дія серіалу відбувається у фантастичному світі дискосвіту, де місцевий аналог Санта-Клауса зникає напередодні свята Хрякус. І це загрожує катастрофічними наслідками для всього світу. Головну роль виконують Мішель Докері у ролі Сюзанни, онуки смерті, яка змушена взяти на себе обов'язки свого дідуся і врятувати свято. Смерть у виконанні Ієна Річардсона вирішує взяти на себе роль Санта Хрякуса і розносити подарунки дітям, що створює безліч кумедних і одночасно зворушливих моментів. Ієн Річардсон навіть жартував про те, як він мріє отримати роботу справжнього Санта-Клауса після завершення зйомок. Девід Джейсон, який виконує роль Альберта, помічника смерті, додає серіалу особливого колориту своїм неперевершеним гумором і дотепністю. Його персонаж, колишній чарівник і теперішній служитель смерті, постійно намагається повернути хід подій у правильне, на його погляд, русло.
але часто потрапляє в комічні ситуації. Чудернацька довсерійна історія залишилась вірною першоджерелу та порадувала глядачів своїм захоплюючим світом і енергійними героями. А сам Пратчетт знявся у фантастичній екранізації епізодичної ролі виробника іграшок. В період святкового сезону цей серіал Hogfather транслювався в країнах по всьому світу, а згодом також був випущений документальний фільм про те, як створювався цей серіал, який перевів глядачів за лаштунки та досліджував дискосвіт. Серіал отримав три нагороди Бафта за кращі візуальні ефекти та премію гільдії кінокритиків. Моя ж рекомендація переглядати цей серіал не тільки зараз, а і дійсно, коли хочеться відчути справжній дух Різдва. Тому що цей міні-серіальчик дарує теж відчуття дитинства і якоїсь неймовірної магії. Серіал «Ангели в Америці» заснований на п'єсі Тоні Кушнера, яка отримала Пуліцерівську премію. Цей фентезі-серіал розповідає про життя шести жителів Нью-Йорка в тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятому році, шляхи яких перетинаються дивним чином під час розпалу кризи СНІДу. Серіал охоплює низку взаємопов'язаних історій, в яких герої стикаються з важкими випробуваннями, але знаходять силу та надію у найнеочікуваніших місцях. У головних ролях зірковий акторський склад, серед якого Аль Пачіно в ролі безжального адвоката Роя Кона, Меріл Стріп, яка виконує кілька ролей, включаючи мормонську матір Ханну Піт, та навіть привид Етель Розенберг. Таким чином вона знову доводить свою майстерність перевтілення. Головні персонажі також включають прайора Волтера, якого грає Джастін Кірк, Емма Томпсон, яка зіграла роль Ангела, зізналась, що цей серіал для неї став одним із найскладніших, але водночас найвагоміших проєктів у її кар'єрі. Її виконання наповнене магією та величчю, створюючи образ, який надовго залишається в пам'яті глядачів. Пронизливий міні-серіал увійшов в історію і став першим із трьох серіалів разом із Schitt's Creek і Корона, який переміг у всіх основних категоріях премії Primetime Emmy, а також згодом був відзначений у п'яти провідних категоріях на Золотому глобусі. Джонатан Стрендж і містер Норрелл – це захоплюючий міні-серіал, заснований на одноіменному бестселері Сюзанни Кларк, який переносить нас у альтернативну Англію дев'ятнадцятого століття, де магія існує, але давно була забута. Серіал розповідає історію двох чарівників, містера Норрелла і Джонатана Стренджа, які намагаються повернути магію в цей світ. Містер Норрелл у виконанні Еді Марсона – похмурий і замкнутий маг, який прагне контролювати і монополізувати магію, щоб зробити її респектабельною. Його гра настільки переконлива, що глядачі відчувають справжнє напруження і страх перед його чарівними можливостями. Актор жартував, що після зйомок йому довелось переконувати власних дітей, що він насправді не може викликати примар. Бертрі Карвел виконує роль Джонатана Стренджа, молодого і талановитого чарівника, який вчиться магії у містера Норрелла. Але згодом їхні шляхи розходяться через різні погляди на використання магії. Карвел зізнавався, що глибоко занурився в роль настільки, що його друзі почали називати його містер Стрендж, і навіть в реальному житті. В цьому серіалі прекрасно все, і кожен актор по-своєму. Але особливо хочеться відзначити неймовірного Марка Ворена в ролі джентльмена та Шарлотти Райлі в ролі тендітної Арабели Стрендж. Вражаючі спецефекти, детально відтворена епоха і захоплюючий, хоча і складнуватий, і важкий сюжет роблять серіал справжньою перлиною серед фентезійних серіалів. Магічні дуелі, інтриги, містичні події, кохання тримають глядачів у напрузі з першої до останньої серії. Британський інститут кінематографії назвав цей серіал одним із найвпливовіших та найважливіших телешоу дві тисячі п'ятнадцятого року та можна сказати, що він рахується Гаррі Поттером для дорослих. Серіал був номінований на чотири премії Бафта та отримав надзвичайно позитивні відгуки. А ось і наша вишенька на тортику. І не те, що вишенька, а просто маракуя всіх маракуй. Десяте королівство. Фентезійний міні-серіал, який перенесе вас у світ, де казки оживають, а реальність стає неймовірною пригодою. Якщо ви не бачили ще повну історію створення цього серіалу, то ви можете перейти за посиланням звище та переглянути все-все-все до деталей, як створювався цей серіал. Сюжет розповідає про Вірджинію Льюіс, звичайну мешканку Нью-Йорка, яка несподівано потрапляє у магічний світ Десятого королівства разом зі своїм батьком Тоні. Вони зустрічають чарівних істот, борються з лихою королевою та намагаються знайти шлях додому, дізнаючись по дорозі багато нового про себе, своє минуле та свої здібності. Зіркою шоу став Скотт Коен у ролі Вовка, який заради ролі навіть вивчив деякі звички справжніх вовків.
Його харизма та жарти зробили персонажа улюбленцем глядачів. Койн жартував, що після зйомок він почав відчувати себе справжнім вовком і навіть розглядав можливість змінити своє харчування на більш вовчий раціон. Десяте королівство – це захоплююча подорож крізь світ казок, де кожен крок Вірджинії та Тоні наповнений магією, небезпеками та несподіваними поворотами. Це історія про сім'ю, мужність та віру в диво, яка змусить вас сміятись, плакати та вірити, що казки можуть оживати навіть у сучасному світі. Тож приготуйтесь до незабутньої подорожі у світ, де все можливо і де навіть найзапекліший скептик зможе знайти своє місце серед чарівних істот і героїчних пригод. Десяте королевство здобув премію Еммі тільки за титри. І мені здається, що це якась жахлива помилка, тому що там такі круті актори, такий неймовірний сюжет. Проте найголовніше, що цей серіал здобув неймовірну любов глядачів, і навіть зараз він огортає теплими спогадами та відчуттями казки. А ще він надихнув багатьох-багатьох творців на розповідь, на інтерпретацію дитячих казок для дорослих. Ось така у нас сьогодні вийшла добірочка, і, можливо, у вас буде чим доповнити цю добірку, але нагадую, що це мають бути міні-серіали, ностальгійні, та ще на тематику фентезі, казок, фантазій і якихось див. Тож пишіть в коментарях, діліться враженнями про цю добірку, доповнюйте нашу історію, можливо, вам є що сказати, я впевнена навіть, що вам є що сказати. Обов'язково донатьте на довірені фонди. І ще невеличкий анонс. Ви іноді запитуєте, чи буде телеграм-канал, де можна слідкувати не просто раз на тиждень за якимись відео, за якимись добірками. По-перше, у нас є спільнота на YouTube, ви можете зайти в спільноту, там майже щодня я ділюсь чимось цікавеньким, що знаходжу. І по-друге, телеграм-канал створено, посилання є в описі, тому додавайтесь і можемо ще там спілкуватись. Там я пощу різні-різні і історії, і добірки, і те, що дивлюсь зараз, і те, що планую подивитись, і якимись цікавими фактами. І у нас спілкування з вами буде вже частішим, а не просто раз на тиждень. Тож, дякую вам за увагу, за те, що підтримуєте цей канал, за те, що пишете коментарі, за те, що підтримуєте лайками. Я вам дуже-дуже вдячна. Це мене мотивує і надихає, про що я вам частенько говорю і в коментарях, і в відео. Дякую за підтримку. І поки ви ділитесь враженнями в коментарях, я йду для вас готувати щось новеньке та цікавеньке. Пока-пока, до нових зустрічей!
Are you going to beat me?
No. I'm going to take you home.
Oh, excellent. Is this breakfast?